Компанія «Електромотор», шановні друзі. У нас сьогодні ось таке от відео про дрилі на магнітній основі. Як ми бачимо в кадрі, у нас зараз стоїть один із таких самих продаваємих дрилів, це фірма DeWalt, Америка. Фірма AGP, моделька SMD 351L. Також є в наявності станки фірми Optimum німецьких брендів та різні популярні станки. Що можна сказати, друзі, про ці станки? Відрізняються вони один від одного тим, що бувають моделі з керуванням обертів, тобі ж у нас є потенціометр. Є у нас моделі, на яких завдяки редуктору ми робимо швидкість або більш плавнішу для м'яких металів, або для твердих металів. Є моделі тільки з одною швидкістю, нерегульованою, тобі ж скільки в нього обертів є, так він і буде віддавати свою потужність. Кожен такий станочок є з такими от ручками, як ви бачите, регулювання. На деяких моделях є можливість навіть переставляти з однієї сторони на іншу такі от ручечки, як ви бачите. Можна з правої сторони, можна з лівої поставити, як вам буде зручніше. Отакий от функціонал, друзі, є. Також у кожного із станків існує своя глибина сверління. До кожного такого станку частіше всього йде в комплекті бачок, як ви бачите, на модельки DeWalt, який у нас подається емульсія для охолоджування та змазування. Ось такі от моделі, друзі. У всіх різні комплектації, даються ключі, гарантійні всякі речі, інструкція експлуатації. Тому можете за такими звертатись в компанію «Електромотор». З радістю допоможемо вам обрати потрібну вам модель, бо варіацій багато. А от бачите, коли є можливість людям показати на відео, що воно себе уявляє, які має характеристики, яку потужність, наприклад, кількість обертів, яка буде вам потрібна під час роботи. Дуже великий вибір, друзі. Ціни на всіх сайтах однакові на товари. Але якщо звернетесь до нас за нашими робочими номерами телефонів або напишете на Viber, з радістю домовимося з вами по ціні і зробимо вашу купівлю трошки дешевшою. В такий час зараз, бачите, працюємо у воєнному стані, тому є така от можливість допомагати покупцям купувати потрібні їм речі для роботи, для своїх фірм, для майстерень. От за такими, друзі, можете звертатись в компанію «Електромотор». Підскажемо, що краще вибрати, що надійніше і що підійде вам по вашому бюджету. На огляді у нас сьогодні AGP, отака от моделька, і DeWalt. Також на каналі можете знайти відео про станки фірми Optimum Maschinen, німецький бренд, також дуже якісний. Тому звертайтесь, будемо раді допомогти вам, розказати, показати та допомогти придбати. З вами компанія «Електромотор». Всього вам доброго, до побачення.